Ми в житловому комплексі Юван, де знаходиться однокімнатна квартира загальною площею 46 метрів квадратних. І сьогодні огляд від дизайнера і головна відповідь на запитання, чому варто робити дизайн-проєкт навіть у компактному просторі. Грамотне планування є основою успішного дизайну. Початкове планування цієї квартири не зовсім відповідало запиту наших клієнтів, тому ми його повністю переробили. Тепер у нас є чіткий поділ на зони: передпокій, кухня, вітальня, відокремлена спальня та санвузол. У передпокої ми спроектували велику і вмістку підвісну шафу для верхнього одягу, в якій сховані електричні щитки і гребінка. Під шафою є зручна ніша, щоб складати повсякденне взуття. Також тут є велике ростове дзеркало з контурною підсвіткою та зручний пуф, щоб присісти. Санвузол – ще одне місце, де важлива кожна деталь. Ми передбачили ніші для зберігання косметичних засобів та вмонтовані шафи, які не з'їдають простір, а навпаки, додають комфорту. Моя любов у цій квартирі – це круглий стіл біля вікна. Це зона для вечері та спільних сніданків. Легка, акцентна, романтична. Професійний дизайн – це не розкіш, це інвестиція в комфорт, функціональність та щоденну зручність. Хочете, щоб ваш простір працював на максимум? Звертайтесь до Капітель. Ми створюємо квартири, у яких хочеться жити.